Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами будемо справжніми гончарами. Гончар – це людина, яка виготовляє посуд із глини. Посуд спочатку виготовляється із глини, випікався в печі, а потім розмальовувався. Здавна люди прикрашали посуд різними орнаментами. Були орнаменти і квіткові, і геометричних форм. Прикрашали тарілочки як із середини, так і ззовні. Ми сьогодні з вами спробуємо зліпити посуд, тарілочку, але з пластиліну. Щоб зліпити тарілочку, нам знадобиться дощечка, пластилін, стека, кришечка, серветка та наші вправні ручки. Давайте підготуємо для роботи наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски, всі каструлі перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. З пластиліну будь-якого кольору формуємо кульку між долоньками круговими рухами. Кульку за допомогою кришечки розплющуємо. Таким чином у тарілочки утворюються бортики. Прикрашаємо бортики тарілочки жгутиком.
Ось така гарна тарілочка в нас отрималась. Дітки, а вам сподобалась тарілочка? Успіхів вам, малята! Вдячна вам за увагу та до нових зустрічей!